Всім привіт, ви мої ципалети! З вами знову, як завжди, CHIPENCHIPEN. І в сьогоднішньому відео я буду оцінювати скіни моїх підписників. Якщо що, я скіни брав зі свого телеграм-каналу. Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб мене не загубити і знати, коли вийдуть нові відео. Посилання я залишу в описі. Або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж натисніть на мою шапку профіля і натисніть на перше посилання. І ще не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал, бо я нарешті хочу добити 300 підписників до кінця літа. Бо нам залишилося ще трохи. Ну що ж, не буду розтягувати початок, зразу розпочнемо до відоса. Ну що ж, перший скін у нас від Масе 88К. Ось так той скін виглядає у нас. Що у цьому скіні ми бачимо? Ми бачимо, звісно, патріотичну шапку. До речі, через цю шапку цей скін виглядає дуже потужно. Окуляри сині, костюм синій, навушники сині. Прикол цього скіна те, що цей скін весь почти зроблений з синього кольору. Цей скін мені дуже сильно сподобався, і я оцінюю на 9 з 10. Як по мені, він дуже прикольний. Ну що ж, давайте перейдемо до слідуючого скіна. Ну що ж, слідуючий скін у нас від користувача Чікінатора 56К. Ну що ж, ось так виглядає оцей скін. І я вам скажу, що цей скін ну дуже простий, реально. Тут багато простих аксесуарів по типу навушники, просто очі обичні вообще, і клюв такий же самий. Костюм червоний, теж старий якраз. Ну і отакі тапатульки, які майже всі використовували в Чікінгані. Ну, цей скін мені трохи сподобався, і я оціню його на 8 з 10. Тому що тут не вистачає деякі деталі, всякі штуки, по типу от задекорировано клюва, наприклад, аксесуари прикольні і так далі. Ну що ж, вже два скіна ми перевірили, вони дуже прикольні. Давайте вже перейдемо до слідуючих скінів. Ну що ж, третій скін у нас від користувача 2939 хто. Ну що ж, ось так виглядає наш скін. І, до речі, він, напевно, що прикольний теж, тому що тут багато чого є, якісь всяких аксесуарів багато. Наприклад, тут замість чікіна, як завжди, тут корова. Що ми в цьому скіні можемо побачити? Ми бачимо тут шляпа, до речі, з навушниками, червоні окуляри, костюм такий чорний і такі ботинки чорні теж. Скін мені сподобався, так що оцінюю його на 9 з 10.
Ну що ж, і на цьому всі скіни закінчились. І ви мені ще скажете, ті, хто теж скидав скіни, чого мій скін не попав в відео і так далі. Зараз я все поясню. Щоб ви розуміли, я це відео роблю по проміжткам часу. До прикладу, я відео робив 10 днів назад і його почав сьогодні монтувати. Якщо що, це приклад, який я сказав. І із-за цього деякі скіни не попали в відео, але може вийти друга, третя, всякі інші частини. І надіюся, я не буду знову лінивим. Ну що ж, а на цьому відео вже завершилось. З вами був CHIPENCHIPEN. Дякую, що ви переглянули це відео до кінця. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк, бо я нарешті хочу добити 300 підписників до кінця літа. А, і ще не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, щоб не згубити мене, і щоб інколи участвувати в моїх відосах. Посилання я залишу в описі. Або скануйте QR-код, який зараз з'явиться на екрані, або ж перейдіть на шапку профіля і натисніть на перше посилання. Ну що ж, і усім до побачення!